Вітаю вас, мої любі. Дуже е, не просто працювати з камінцями. Я прибирав в своєму житті камінці три з половиною сантиметра в нирках. Вони уходили пилом. Я працював на відстані звуком. І ось недавно підштовхнуло мене до цієї роботи. Робота з камінчиками в жовчному міхурі. Прибрали ми майже сантиметр камінчик. Він пішов, в принципі, лагідно. Трошки все-таки було питання з виходом, але природнім током жовчі він став набагато менше і, в принципі, пройшов без, безболісно. Я так розумію, трошки травмував жовчоток, і тому були там нюанси, трошки температура, от, і все інше. Але, тим не менше, без операції. В таких випадках, як я розумію, в нас люблять лікарі видаляти жовчний міхур. Дивлячись, бо стикалися ми з тим, що у мене учениця, вона промовчала, був отакий камінь, біля семи сантиметрів, камінь в жовчному міхурі. Що таке жовч, загущення жовчі і камні в жовчному? Це ваша, ваш гнів, ваша ненависть, ваша агресія, яка там ущільнюється і створює ваші камінці. Тому давайте ми будемо толерантну роботу проводити, дуже ніжно, дуже гармонійно, щоб камінці розчинились в пил і пішли з вашого жовчного, звільнивши. Розуміння має бути, що отакий камінь, він, звісно, вимагає толерантного поводження. Треба працювати з гнівом, треба працювати з агресією своєю, все інше. Бо поки цей камінь розчиниться, це дуже потужно і довго треба працювати. Але все, я думаю, що можливо. А такі більш мілкі камінці взагалі нема що. І або просто треба порідшити жовч. Отже, ми зараз працюємо з жовчним міхурем. От, я не можу гарантувати стовідсоткове е, отримання результату. Чому? Бо, перше, по вірі дається. По-друге, де, де-інде точки невороття пройдені, але треба слідкуйтеся у лікаря, У З Д, дивіться, що робиться з камінцем, якщо він, як він розташований. Лікарів ми слухаємо. Але право на чудо. Камінь в величиною я не працював напряму, я через маму працював з людиною, дорослою людиною. Людина за тисячі кілометрів від мене. За два сеанси ми прибрали той камінець. Тому, будь ласочка, я е, В принципі, дуже вам раджу все-таки, якщо у вас є віра в мене, як в майстра, через, в ті енергії, що йдуть через мене, і в себе, те, що ви зможете то пройти, будь ласка, толеруємо, працюємо і отримуємо позитивний результат на толерантне, гармонійне зменшення, зменшення і просто розсипання на порохи цих камінців, і щоб вони вийшли самотоком жовчу і так далі. Отже, одним словом, я вам дарую і Всесвіт, вищі сили, дарую цю роботу, роботу по прибиранню камінців з вашого е, жовчного міхура.